Доброго дня вам, доброго вечора. Зніму вам центр е, міста Нью Глазго, щоб ви подивились. Ось тут я вийшла з автобусу. І тепер йду, буде мультикультурний фестиваль у нас. І йде, я йду пішки. Я йду ось зараз через сам центр Нью Глазго. Оце центральна вулиця Нью Глазго, вона дуже старенька. Тут багато будівель різних, різних, різних кафешок. Оце. Але тут є і апартменти, в яких люди живуть. Теж можна орендувати. Ну, це то ми завжди з вами бачили е, центр міста Стеллартон. А тепер ми з вами подивимося центр міста. Ось е, парковки, які оплачуються. Бачите, парковки тут платні, вони оплачуються. Тому з вами ось так прогуляємося. Гуляли з вами Галіфаксом. Гляньте, які квіти. Це, мабуть, Зелда? Да, це Зелда, це квітковий магазин. Гляньте, які гарнючі. Тут різні квіти. Тут торгують квітами, можна замовити квіти. Тут таке культурне місце, де є ресторани, бари. Таке. Зараз хочу нагадати, що ми з вами в Канаді. Гуляємо ми по місту Нью Глазго. Дуже хотіла, щоб ви подивились центр, тому що завжди я десь гуляю по якимось вуличках невеличких, а тепер ви можете подивитись. Ну, тут теж, оце, хочу сказати, оце вам саме центр. Тобто, ну, я хотіла, щоб ви подивилися, будиночки зовсім невеликі, нема багатоповерхівок. Ось ще раз покажу вам, бачите, тут ось так оплачується парковка, тобто вона тут в центрі. Якщо в інших містах вона, місцях вона безкоштовна, то тут вона, бачите, ще й люди ходять. От. Щоб ви подивились. Бо я й сама тут особисто не гуляла, тому що я не доїжджала, а сьогодні я в цьому році я зовсім молодець, я освоїла, як їздити на, <laughs> на місцевому автобусі. Тепер, знаєте, хоч трошки я більш вільніша, можу кудись проїхати, щось побачити. Ну так, я працюю кожного дня і нема в мене дуже багато часу, але, знаєте, все ж таки можливість є трошки вибратись, кудись пройтись.
Motivation, thinking when I'm feeling icky.
Всюди стоять паркомати. Такі тут магазинчики різні, такі невеличкі. Хто там хотів? А я йду на фестиваль, мультикультурний фестиваль. Під'їхала трошки і тепер остальне пройду вже пішки. А ви зі мною прогуляєтесь і теж трохи хоч подивитеся місцевий такий. Я дуже хотіла, щоб показати вам, щоб ви могли подивитися все-таки центр міста е, Нью Глазго. Ще раз я нагадую, ми з вами в Новій Шотландії, в Нью Глазго. Такі старі будівлі. Я думаю, що мені потрібно повертати. Там перекрита вулиця, можливо, там уже фестиваль. Ну, я так е, приблизно знаю, де це, тому йду так, знаєте. В одинадцятій починається фестиваль. Я думаю, що він уже зараз буде розпочинатись. І я не дуже запізнилась, тому що десь одинадцята нуль п'ять. Дуже хотілося побути на фестивалі і все ж таки щось побачити. Да, ось там ми з вами можемо подивитися. Тут парковка, вона безкоштовна. Вон збираються люди. Можливо, мені навіть буде ближче йти в зворотньому напрямку. Я піду до бібліотеки, сяду там на бібліотеки. Бачите? Мультикультурний, тобто різні, різні, різні культури, які тут